І зараз ви дізнаєтесь, яке завтра свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. Отже, 13 травня – Всесвітній день техніки для майбутнього. День лепрекона – це персонаж ірландського фольклору. День стрибка жаби. Міжнародний день хумуса та День незалежності Ізраїля. А віряни вшанують пам'ять мучениці Гликерії та мученика Олександра. А свої іменини 13 травня святкують Василь, Гнат, Клим, Максим, Микита, Яків, Олександр, Гавриїл, Георгій, Юхим, Іван, Макар, Сергій, Тарас, Ян та Ірина. Вітайте ваших іменинників. А що не можна робити в цей день? Отже, не можна залишати на гребінці волосся. Це може привести до сімейних проблем. Також намагайтеся не плакати. Існувало повір'я, що цілий рік будеш лити сльози. І водночас на удачу в цей день наші предки прибирали в оселі та викидали непотрібні речі. І це буде завтра, 13 травня. Слава Україні і слава ЗСУ!